Наразі проблема: банки не працюють, банкомати не працюють, нова пошта вже давно не працює, первинка є чергові лікарі, лікарня є лікарі, працює поліклініка, надають послуги, але наразі немає стаціонарних хворих з тієї причини, що також лікарня знаходиться в постійній зоні обстрілу. Ми не можемо ризикувати людьми, особливо коли важко хворі. Ми вже мали такий негативний досвід, коли було багато прильотів по території лікарні, десь 8 чи 9 снарядів великого калібру лягли, але і ну, не було часу просто евакуювати цих людей. Хоча була можливість, там є ліфт, є укриття, але просто це, розумієте, що я вже скільки разів говорив, що 6 секунд від початку обстрілу до того, коли прилітає. За 6 секунд максимум, що встигали люди, це накрити десь матрасами або ковдрами тих хворих, які є, або для того, щоб вони менше уразилися або осколками, уламками, або, ну, від того самого розбитого скла. Ну, це також спрацьовувало. Тому 5 числа, коли у нас було значне погіршення, коли було дуже великі обстріли, було прийнято рішення, щоб припинити поки що обслуговування таких хворих, виключно через безпековий фактор.